Привіт! Я тебе вітаю у ком'юніті Двіжа. Мене звати Віка. Сьогодні ми поговоримо про наш улюблений Драгобрат. Буде декілька частин. В цій частині розберемо про систему скіпасів на Драгобраті, чим вона відрізняється від світових систем, звичних нам, наприклад, там як в Альпах, Буковелі, де ми катаємось по дням, платимо за день катання, в чому її недоліки, переваги, які є лайфхаки, а також розберемо, які є зони катання. Трошки зачепимо цю тему в наступних відео, будемо розбирати більш детально кожну окрему зону. Тож, погнали! Драгобрат – це найкрасивіший, найвисокогірніший курорт України гірськолижний, який ми дуже любимо за його атмосферу, за його аутентичність. Він розташований на висоті 1300 метрів, 1700 метрів. На висоті 1300 метрів знаходяться вже готелі, тобто ви живете на самому курорті. Зона катання 1300-1700, є бугельні витяги, є пару крісельних витягів, є також навчальні. Моя особиста думка, що якщо навчитись на Драгобраті кататись, то можна спокійно кататись в Альпах. Драгобрат розташований на одній стороні Свидовецького хребта, між двома вершинами гори Стіг і гори Близниця. Їх висота 1700 метрів і 1880. І з видом, уявіть собі, на Говерлу і Петрос. Тобто ви катаєтесь і у ясну погоду ви перед собою бачите Говерлу та Петрос. Особливістю курорту Драгобрату, через який ми його так любимо, це його недоступність для звичайних машин. Туди немає асфальтованих доріг, піднімають тільки великі ГАЗ-66, буханочки, такі повнопривідні, там Nissan Patrol і так далі. Ще одною такою цікавою особливістю курорту Драгобрат є те, що на курорті є 4 класних зони для катання, але вони належать чотирьом різним господарям. Що це означає для нас з вами? Це 4 різних скіпаси. У кожного скіпаса різна вартість на підйоми, різна система обміну та повернення. Деякі підйомники повертають кошти, деякі не повертають, але можна обійти, пізніше розкажу як. Отже, у нас є 4 зони катання, з яких легко переїжджати з однією в одну, якщо знаєш маршрут. Я вам схематично покажу, де знаходяться ці 4 зони катання. Я знайшла, такої собі якості картинку, але вона найбільш передає масштаб Драгобрату, і на карті вам не так буде зрозуміло. Тому, якщо ви вмієте нормально малювати, намалюйте їм хтось вже нормальну карту. Перша зона, з якої ми почнемо, це перша зона, яку побудували на Драгобраті, поставили. Це зона у народі, вона називається Курятні, офіційно вона називається гірськолижний комплекс Драгобрат.
Чому курятня? Тому що там по сей день стоїть курничок, схожий на курятник. Поряд побудували кафе і назвали його Курятня. Тому ця зона ми називаємо Курятня. Не дивуйтесь, якщо вас хтось буде чекати на курятню. Давайте її позначимо на карті. Я позначу червоним перший великий бугельний витяг, котрий називається ВЛ-1000. Другий великий витяг, котрий називається Доппельмайер, він захований серед готелів, не всі знають, що він там є, але він там є і там дуже часто немає черг. Також тут є два маленьких учбових витяги. Один зовсім такий майлесенький, він не дуже високо підіймає і досить такий пологий схил. Другий йде паралельно першому підйомнику ВЛ-1000, він піднімає трошки вище і там вже більш крутий схил. І друга зона катання, яка розташована у нас праворуч, якщо дивитись по карті, це вершина Карпат. Вона має один великий бугельний витяг для дорослих, одну кріселку, котра піднімає на гору Стіг, і один учбовий підйомник. Далі, третя зона катання у нас називається Чайка. І це крісельний підйомник, котрий веде на перемичку. На перемичці знаходиться кафе, де можна випити кави, глінтвейну або поїсти щось смачненького. Дуже гарно, до речі, готують. Також у них є учбовий підйомник, але він щось, якщо чесно, дуже крутий <laughs> для учбового. І мені там іноді не учбовому страшнувато. І четверта зона, яка знаходиться найбільш віддалено, про яку мало хто знає, тому що там декілька готелів, декілька кафешок. Вона не дуже сильно популярна, але прикольна також для катання. Це Оаза. І Оаза знаходиться у нас найправіше. В неї є великий бугельний витяг. Поставили ще один бугельний витяг, наскільки я пам'ятаю, десь ось тут. І також є маленький учбовий витяг. Давайте ще раз подивимось, де знаходяться підйомники вже на фотографії, щоб вам було вже більш зрозуміло. Перша зона катання – це у нас ГК Драгобрат, перший підйомник ВЛ-1000. Поряд з ним вздовж йде маленький учбовий. Другий підйомник, початок знаходиться захований в готелях, піднімає ось сюди. Учбовий підйомник знаходиться ось тут.
Далі, друга зона катання, вершина Карпат, у нас знаходиться поряд, праворуч від курятні. Це ось тут знаходиться у нас бугельний підйомник, ось це пішов у нас крісельний підйомник, і ось тут у нас маленький підйомник, який учбовий. Зліва у нас знаходиться крісельний витяг, який піднімає на перемичку ось сюди, і називається він Чайка. Далі ще лівіше у нас знаходиться оаза, тут його не видно, це трошки віддалений курорт. Зафіксувала це. По системі катання давайте розберемо, як же бути з різними скіпасами. У нас є 4 зони, звісно, у нас є 4 картки, але це не обов'язково. На Драгобраті система катання не по дням, як на Буковелі, де ви платите, там, купуєте скіпас собі на 1-2 дні. На Драгобраті ви купуєте саме кількість підйомів на тих зонах катання, де ви хочете кататись. І отже, давайте поговоримо спочатку про незручності. Перша незручність – це кількість карток. В тебе в кармані, в кишені 2, 3, 4 картки, і тобі потрібно відстежити, коли ти достаєш одну, щоб її пікнути, тому що вони вкупі знаходяться, і магнітна ця історія може не працювати, ти її достаєш, і треба добре відслідкувати, щоб нічого в тебе, якийсь скіпас в тебе не випав. І друга така незручність, якщо ти катаєшся з компашкою і тебе хтось позвав в іншу зону катання, тобі потрібно спочатку спуститись за скіпасом. Тепер давайте поговоримо про моє улюблене, про переваги. Чесно кажучи, я таку систему люблю більше. Чому? По-перше, це не змушує тебе кататись увесь день. Ти можеш спокійно піти собі на обід, затриматись трошки більше, кудись піти порозважатись і не думати про те, що ти ж все ж таки заплатив за цілий день і тобі потрібно його викатати. І друга перевага – це те, що це 4 конкуренти, і ця конкуренція дозволяє не улетіти цінам на скіпаси вверх і залишає їх на такому бюджетному, приємному рівні. Отже, відповідь на найцікавіше і на найочікуваніше питання, що робити, якщо залишились невикатані гроші або невикатані підйоми. Я вважаю, що це найкрутіша фішка Драгобрату, яку тільки можна уявити. Це дуже зручно. Коли ти уїжджаєш, в тебе залишились якісь підйоми, ти підходиш до каси і тим, хто приїхав, перепродаєш із рук в руки. Вони попередньо перевіряють в касі, скільки там залишилось підйомів, чи дійсно та кількість, яку ти озвучив. Точно так же ти можеш купити з рук у людей, які там стоять, які вже уїжджають, коли ти тільки приїхав. Майте на увазі, що якщо ви уїжджаєте, наприклад, у неділю, то кількість бажаючих продати буде більше, ніж кількість бажаючих купити, через те, що просто більше людей уїжджає і менше приїжджає. Тому все ж таки розраховуйте свої скіпаси, розраховуйте свої сили, не розраховуйте на те, що та я потім там перепродам. Думайте наперед, якщо ви приїхали, наприклад, у неділю, і у вас цілий тиждень і попереду немає свят, ви можете ще сторгуватися і збити ціну, тому що людям потрібно швидко скинути, і вони їх скинути не можуть. Точно так же ви можете продати на вихідні, іноді хтось умудряється дуже вигідно це зробити. Це супер крута фішка, ці скіпаси, вони не іменні, там немає вашого ім'я, там немає вашої фотки. Якщо ви раптом його втратили, заздалегідь вас попереджую про таку фішку, сфоткайте номер цього скіпасу. Якщо ви втратили дійсно скіпас, ви можете піти до каси, показати фотку, сказати: я його втратив, ту картку буде заблоковано і вам видадуть нову. Це супер зручно, тому що ви економите дуже багато грошей і ви реально платите за той час, коли ви катаєтесь. За це ми любимо Драгобрат, за його економічність, за його аутентичність, за його неймовірні види, за те, що туди не можуть проїхати машини, там немає цих вихлопних газів, там все покрито снігом, там немає цієї такої асфальтованої дороги, яка разом з сіллю і снігом перетворюється в таку слякоть. Дуже гарно, дуже атмосферно, реально економічно, можна комбінувати просто різні всілякі зони катання, можна поїхати на фрірайд, тобто якщо ви збираєтесь пропустити цілий день катання і поїхати на фрірайд, ваші скіпаси, ваші підйоми нікуди не діваються, вони дійсні до кінця сезону. Раніше можна було поновити на наступний сезон, коли там був карантин і такі штучки. Тому в цьому році будемо дивитись, що вони нам запропонують. Начебто ще можна з минулого року обміняти, і більше вони обіцяють цього не робити. Кожного року вони це обіцяють, що в наступному році вони не будуть <laughs> повертати з минулого сезону скіпаси. Ось така система на курорті Драгобрат. Я вас чекаю у ком'юніті Райдер Двіж. Якщо ви ще не там, знайдіть його, погугліть, знайдіть Dviж Travel, знайдіть посилання на Райдер Двіж або напишіть нам, ми вам скинемо. В наступній частині ми поговоримо більш конкретно про дві такі катальні зони, як ГК Драгобрат, вона ж Курятня та Вершина Карпат. Розберемо Які є нюанси, які є фішечки, яка там система скіпасів, бо тому що вона трошки відрізняється в підрахунку, там підйоми, юніти і так далі. Ми з цим будемо розбиратись. Дякую, що ви були цей час зі мною і приєднуйтесь до нас у туру на Драгобрат, тому що Драгобрат, коли ви спробуєте його, ви зрозумієте, що ніякі траси, ніякий Буковель вам більше не до смаку. Тому що Драгобрат – це свобода, це пухнасті ялинки, це дуже дружня атмосфера і це прям кайф. Ми обожнюємо Драгобрат і вже, уявіть собі, 9 років возимо туди тури, настільки він класний. Тому я вас чекаю, гарного вам дня, бережіть себе.